Вітаю на уроці математики. Тема уроку – числовий ряд від 1 до 7. Порядкова лічба в межах 7. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, ми розпочинаємо з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Підготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Назви, будь ласка, найменше число в числовому рядку. 1. А найбільше число? 7. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічимо у зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5.
Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Полічи, скільки цукерок? 2. Позначимо цифрою 2. Скільки цукерок? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки цукерок? 7. Позначимо цифрою 7. Відгадай загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Як ти думаєш, що це? Я даю тобі підказку. Це абсолютно вірно, це веселка. Пропоную пограти в гру «Веселка». А чи ти знаєш, скільки кольорів у веселці? Вірно, у веселки 7 кольорів. Давай разом з тобою будемо називати число і колір за зразком. Перший колір червоний. Другий колір оранжевий або помаранчевий. Третій колір жовтий. Четвертий колір зелений. П'ятий колір блакитний. Шостий колір синій. Сьомий колір фіолетовий.
Вправа веселка. Нагадай, будь ласка, а скільки кольорів має веселка? 7 кольорів має веселка. А яким є четвертий колір веселки? Четвертий колір веселки є зелений колір. Котрий за порядком є жовтий колір. Жовтий колір є третій за порядком. А котрий за порядком є фіолетовий колір. Фіолетовий колір є сьомий за порядком. А як же нам запам'ятати всі кольори? А в цьому нам допоможе речення помічник. Послухай уважно. Чекаючи обіду, жирафа з'їла багато сушених фруктів. Кожне слово починається з першої букви, з якої починається назва кольору. Чекаючи – червоний, обіду – оранжевий, жирафа – жовтий, з'їла – зелений, багато – блакитний, сушених – синій, фруктів – фіолетовий. Давай спробуємо ще раз. Чекаючи обіду, жирафа з'їла багато сушених фруктів. А зараз підготуємося до роботи в зошиті.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 7. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Відступи один рядочок клітиночок вниз порожніх і пропиши числовий рядок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропусти один рядочок вниз клітиночок порожніх і накресли 7 кругів. Для роботи тобі знадобляться кольорові олівці. Візьми, будь ласка, олівець жовтого кольору, червоного кольору, зеленого кольору, фіолетового кольору. Візьми олівець червоного кольору і зафарбуй кружечок перший по порядку. Візьми олівець жовтого кольору і зафарбуй третій по порядку кружечок. Візьми олівець зеленого кольору і зафарбуй кружечок четвертий по порядку. Візьми олівчик фіолетового кольору і зафарбуй фіолетовим кольором кружечок сьомий по порядку.
Молодчинка, у тебе все добре вийшло. А зараз працюй разом зі мною. 2 плюс 2 дорівнює. Обчисли вираз. Я тобі даю підказку у вигляді пальчиків. 2 плюс 2. Скільки разом? Абсолютно вірно. 4. Відступи вправо 3 клітиночки порожніх і на четвертій запиши 3 плюс 2 дорівнює. І знову підказочка. 3 пальчики плюс 2 пальчики. Скільки разом? 5. 3 плюс 2 буде 5. Відступи вправо 3 клітиночки, на четвертій запиши 4 плюс 2 дорівнює 4 пальчики плюс 2 пальчики. Скільки разом? Абсолютно вірно. 6. 4 плюс 2 буде 6. А зараз попрацюємо усно. Нагадай мені, будь ласка, скільки днів у тижні? У тижні 7 днів. Давай їх пригадаємо. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня – субота. Сьомий день тижня – неділя. Давай разом з тобою ще раз назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Скажи, будь ласка, день тижня середа, який є по порядку? Середа є третій день тижня. А яким по порядку є субота?
Субота – шостий день тижня. А яким по порядку є понеділок? Понеділок – це перший день тижня. Назви цифри, які ти бачиш на екрані. Мавпочка бешкетувала, і щось трапилося з нашим числовим рядочком. Давай з тобою подивимось. Числовий рядочок розсипався. Мавпочка злякалася, давай допоможемо їй зібрати числовий рядочок. У нас залишилась тільки одиничка. За одиничкою слідує яке число? 2. За двійкою слідує число 3. За трійкою слідує число 4. За четвіркою слідує число 5. За п'ятіркою слідує число 6. За шісткою слідує число 7. Ми допомогли мавпочці зібрати числовий рядочок. Мавпочка дякує вам за допомогу. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!